В переддень Великодня на Житньому ринку у Житомирі не проштовхнутись. Люди масово скуповують продукти до святкового столу. Найдовші черги бачимо біля великодніх пасок. Місцеві продавчині запевняють, випічка не лише смачна, а й за помірною ціною.
Сама маленька пасочка двісті п'ятдесят грам, п'ятнадцять гривень. Далі йде чотириста грам пасочка, двадцять дві гривні і пів кіла двадцять вісім. Виробник Андрушовочка, хороші паски вчора брала. Маленьку, правда, <laughs> до кави, дуже смачна паска.
Виробник Батоші Київ. Дуже гарний кекс з усіма інгредієнтами. І курага, і орішки, і ізюм, і мастіка дуже гарно прикрашена. Від шести гривень до шістдесяти і сто п'ять.
І ще один невід'ємний атрибут свята – яйця. Фабричні можна придбати за ціною від одинадцяти до сімнадцяти гривень. Домашні ж обійдуться не менш як у двадцять п'ять.
Смачне яйце, те, те яйце, яке свіже. Є рівенське, є полтавське, є солотвин, є зарубанці. На любу ціну, на будь-який смак.
У м'ясному павільйоні асортимент вражає – реберця, шинка, сало, биток. Однак продавці зізнаються, ціна значно зросла. Проте намагаються втримати покупця та роблять знижки, особливо стареньким.
Ціни дуже подорожчали на м'ясо. Біточок сто гривень, считайте, а шейки теж, ну така ціна, в общем сто гривень. А так плюс-мінус сто п'ятдесят, сто двадцять, хто як. Беруть і по чотири, і по п'ять кілограм беруть. А сало п'ятдесят, і п'ятдесят п'ять, і двадцять, і дешевше.
Уступаем денег, жалеем людей. десять, шесть, как когда. Бывает два, с утра сто двадцать, потом чуть позже сто, уже сто гривен. двадцать гривен скидывается. Вот на основном мясе, вот на таком хорошем.
А печеровочка?
семьдесят пять хорошая, но если бабушка какая-то, можно шестьдесят пять.
Ми запитали у житомирян, скільки вони готові витратити на святковий стіл та що на ньому буде.
На паску, на мясо и ну, яйца покрашу. Вот ничего такое, пару салатиков, никаких излишеств. Гривен двести четыреста, так вот максимум.
Економити? Не знаю, в інші дні будемо економити. На свята купуємо.
Придбали вже все. І м'ясо, і вже колбаси попекли, вже все, все є. Більше тисячі, тисячі півтори.
А тих, хто хоче не лише смачно попоїсти, а й прикрасити свято, до свого магазинчику припрошає пані Галина. Тут і декоративні півники з крашенками, і великодні композиції. За ось таке куряче гніздечко потрібно буде викласти не менше сорока гривень. А ось ця композиція із лелеками коштуватиме сімсот п'ятдесят. Однак у магазині запевняють, святкову композицію можна зробити і дешевше.
Декор весь в основному Польща везеться, тому трошки дороге. І це все ручні роботи. Але ми, роблячи ручні роботи, я враховую тільки вартість матеріалу. Свою роботу я вже дарю людям. Така хазяюшка коштує двісті гривень. Така корзиночка десь обійдеться сто двадцять — сто тридцять гривень, розбавлена квіточками і е, добавлена ось таким гніздечком, наприклад.